Волонтерська діяльність під час навали російської орди об'єднала всіх українців. Хтось знищує ворога на фронті, хтось тримає оборону в тилу. Та є категорія людей, які поєднують ці навички. Тисячі волонтерів щодня рухаються дорогами життя між тилом і фронтом, доставляють необхідне захисникам і вивозять із зони смерті постраждалих. Наш наступний сюжет саме про таких воїнів без зброї.
Родину Гребенюків у Золотоноші знає багато людей, а ще більше їх знають на фронті. Вже не раз пробиті колеса їхнього буса пройшли сотні кілометрів фронтових доріг. З постійним ризиком для життя і нерідко під обстрілами доставляли бійцям найнеобхідніше. Рятували українців, яким довелося відчути на собі наслідки російського миру. Починалося ж усе просто – із незавершеного телефонного дзвінка.
Коли розпочалася ця з загарбниками війна, наш син перший пішов добровільцем в лав захисників України. Попав так, вийшло, що він попав у нас на Чернігівщину і тримав оборону під Черніговом. І в спілкуванні, так як з мамою, з моєю дружиною, він спілкувався, то все добре, все, все, все нормально, все хорошо, все добре. І таке так вийшло, що він, мабуть, забув виключити телефон. І я чую в телефоні його розмову, коли каже: хлопці, у нас залишилося дві банки тушонки на десятьох. І це все я почув свій телефон. Я не зміг стриматися. Дружині сказав, треба їхати.
Здавалось би, війна не жіноча справа. Тут потрібні сила і витривалість, вміння виживати в найжахливіших умовах і перемагати. Доставка необхідних ресурсів на передову – завдання не легше. Та Надія Гребенюк свідомо обрала долю не лише дружини волонтера, а й колеги. Вона пояснює, що в Зе Се У сьогодні воює багато захисниць, тож і зрозуміти їхні потреби та допомогти їх задовольнити має саме жінка.
На фронті дуже багато жінок. Жінок там. От наполовину, половина мужиків, половина жінок. Вони воюють, вони стоять з автоматами, воюють. Їм теж треба допомагати. Соответственно, форму видадуть, все видадуть. Ну, та, та сама гігієна жіноча, той ж самий якийсь шампунь, порошок, щоб постиратися, передіться. Все це везеться. Були такі моменти, що приходилося і під бомбьожками, і під вертушками, і на пробитих колесах. Було, було. Але все, що важко, але це не важко. Це не важко. Ми робимо все це для України, для людей.
До команди волонтерів, яку створили Гребенюки, входить багато активістів і в Золотоноші, і за її межами. Для того, щоб швидко зібрати все необхідне, працювати доводиться всім. Воїни тилу звертаються по допомогу до багатьох організацій, влади, бізнесу, допомагають хто чим може.
Ми зробили У мене на місці, так як таку міні-перевалочну базу, куди людина може щось піднести, ту саму картоплину, цибулину, ніхто не вимагає, там, що несіть гроші там, чи щось таке. Все ж по потребі люди діляться, хто чим може, і залежно, там, чи це військовим, чи це постраждалим людям везуть, хто одежину, хто картоплину, я ж кажу, тут такого немає. Ми даємо меседжі там в Фейсбуці, в Вайбері, в Ватсапі. В основному відгукуються, ну, постійно ті люди, які нам довіряють, які знають, які дійсно, що це кошти вони нам скинули не просто, що і десь хтось зах-, засіявся, заховався, а реально ми відзвітували, фотозвіти зробили від кожної поїздки Сергія з Надією
Найближчим часом волонтери готуються до нового рейду в ті місця, де вони необхідні. Всіх охочих долучитися до своєї непростої місії запрошують звертатися за телефоном, який ви бачите на екрані: нуль шістдесят три нуль дванадцять нуль два нуль нуль.
Подякую, звісно, всім тим, хто допомагає нам, ті, хто вірить в нас, ті, хто най- найкращі, це наші хлопці, наші захисники, наші іменно настоящі козаки, які тримаються, і козачки, які тримаються, які стоять зранку до ночі на
і козачки.
двадцять чотири на сім.
передовій двадцять чотири на сім, охороняють наш сон. І хай тримаються, бережуть себе. А все, що залежить від нас, ми будемо старатися, намагатися зробити як можна, щоб їм було легше це все, тримати цю оборону та нашого загарбника вигнати з нашої землі. Перемога буде наша.
Разом до перемоги.
Героям слава, слава Україні,
Слава Україні!
Україні.
смерть ворогам.
Ворогам!
Владислав Бедренець, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу Ільдана.